Виконуємо номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 148 зображено графік залежності температури повітря Т в градусах за Цельсієм від часу Т в годинах. По графіку знайди, у котрій годині температура повітря була найнижчою. Варіанти відповіді: А у третій годині, Б у першій годині, В о восьмій годині, Г о шостій годині. Найнижчою температура повітря була у нас о першій годині. Варіант відповіді Б. Запишемо відповідь. О першій годині. І наша літера Б. Номер 7 із домашньої самостійної роботи номер 10 підручника «Математика 6» виконано.